На жаль, фронт наближається. Разом із цим активізується евакуація цивільного населення. Люди покидають майно, оселі та роботу, аби врятувати найголовніше – своє життя. 29 липня із Покровська вирушив останній в місяці евакуаційний потяг до Волині.
Ми перший раз виїжджали з окупації. Сюди приїхали, виходить так, що знову довелося їхати. Запорізька область, Пологівський район. Там, ну, зайшли вони сразу, виходить. Ми там сиділи 2 роки і виїхали. Саме менше 6 місяців завтра буде, 11 років і 9 років.
У мене п'ятеро прийомних діток, у мене прийомна сім'я. 12, 14, 14, 17 і 19. Дуже гучно було, дуже. І це такі вночі, і вдень, то трясешся весь. Вранці встаєш і не пам'ятаєш, чи вівторок вчора був, чи середа, поки себе до кучі збереш. От. І дуже жалко, дуже жалко. Такий квітучий край і так.
За дітей переживаємо з дружиною. Куди поселять, а потім, якщо будемо шукати квартиру, а поки на перший час треба куди зможемо, то тоді. А потім будемо шукати роботу.
Я с Украинска, Донецкой области.
Я выехала еще раньше, маму забирала, она потом решила вернуться обратно. Сейчас стало громко, уже возраст не тот, и воды ж нема, это сама Карловку перебили, да, и ну, на четвертый этаж она не вынесет. И позвала меня, говорит, все, говорит, забирай, говорит, я уже тут не могу. Приехала, забрала. Очень страшно, я сегодня ночью думала, что не знаю, куда деваться. Очень страшно.
Всього, за інформацією Донецької ОВА, вчора до Волинської області виїхало 73 мешканця Донеччини, з яких 21 дитина та 7 осіб з інвалідністю. Чоловіку, якого ви бачите на відео, задля порятунку власного життя довелося йти пішки 15 кілометрів під обстрілами, аби покинути прифронтовий Нью-Йорк.
Я бездомный. Ой, мы пешком шли 5, 15 километров, потом нас солдаты подобрали. Долго шли. А там уже звонили, эти подобрали нас.
Більшість пасажирів зазначає, їдуть у невідомість, проте вже зараз мріють про покращення ситуації та можливість повернутися додому.
Піти працювати, щоб дитина пішла в школу і бачила мирне небо, і була здоровою та щасливою.
Вже з наступного тижня спеціальний потяг курсуватиме до Рівненської області. Сотні історій та десятки поламаних доль вкотре доводять лише одне – евакуація і дійсно рятує життя. Записатися на безкоштовний потяг мешканці Донеччини можуть за номером телефону 098 890 33 18.